Вітаю вас, друзі!
Всім привіт!
З вами Оля та Володимир.
Володимир та Оля.
Сьогодні будемо розповідати дуже цікаву і незвичну історію. Наша зірка, ось вона, <laughs> вчора прийняла участь у першому в своєму житті е, повнометражному кіно, зйомки кіно.
Повнометражним.
Розкажемо, як можна трошки підзаробити в Торонто, знімаючись у кіно в різних фільмах. І як вони, серіали, і повнометражні.
Що хочеш, може бути і рекламні кампанії, і все, що завгодно може бути.
Да. Коротше, буде спеціальний випуск для людей мистецтва, для майбутніх зірок великих і маленьких екранів.
Майбутніх зірок. <laughs> Так, так.
Ну, розказуй, як ти, як ти потрапила на, на зйомки?
Ну, взагалі-то я знімалася у, як background, воно називається масовка. Воно таке. Масовка, і дуже в Канаді багато знімається різних фільмів, серіалів, реклам. Не, мабуть, що не так багато, як у Лос-Анджелесі, але тим не менш, like, кожен тиждень якісь пару фільмів знімається.
Насправді їм тут знімати набагато дешевше, ніж в Сполучених Штатах, тому що все, ви, всі витрати в канадських доларах, і це на сорок відсотків дешевше, ніж американський долар зараз.
Так. Ну і плюс Торонто, Suits, наприклад, як Suits, це, ну, у нас форс-мажорно, Suits, вони знімалися у Торонто.
Форс-мажори. Ну, його був форс-мажор, його була українська назва, чи російська.
Так?
Так.
Ну, взагалі-то, там, де наша принцеса <laughs> грала.
Принцеса.
А, да, він знімався повністю в Торонто, тому що ті ж самі великі будинки, все те саме, то їм тут було значно вигідніше знімати.
Меган Маркл, так.
Але тим не менш, дуже багато є груп у Фейсбуці, називаються вони Background Actors, дуже багато є а, агенцій, які навіть безкоштовно, ви там не платите якийсь membership, вони е, присилають вам повідомлення, чи якісь там вони шукають людей на якісь фільми, і ви просто їм оплачуєте там десять відсотків з вашого заробітку кожен раз, коли вам знаходять якусь роль.
Ото це ти свого гонорару десять відсотків віддаєш.
Мого гонораріща <laughs> я заплачу ще десять відсотків, якщо я його получу. Ну, то я взагалі думала вже давно піти, по раді цікавості, подивитися, що там воно таке, як вони знімаються, ті фільми.
То-то-то.
Але до того щось, <laughs> перший раз мені при, прислали роль навіть зі словами. Та була роль ще в минулому році, треба було записати а, себе на, на аудіо, на відео. І то була роль медсестри, але, мабуть, що такі слова, як кардіоля, щось там таке, <laughs> якісь медичні, з моїми акцентами, моєю англійською мовою щось <laughs> не підійшли. І, мабуть, що, не знаю, то в мене моя кар'єра в, про-, в минулому році не з нею зложилася. І тут мені у середу присилають е, е, імейл, який кажуть, якщо ви зможете прийняти участь у зйомці фільму, натисніть так, якийсь такий. Якщо окей, чо, чоб не піти.
Long story short, як кажуть, я вчора вирішила піти, подивитися, як ж це воно знімається, то кіно.
Ну, спочатку вона вагалася довго і нудно, там йти, не йти, йти, не йти.
Я вагалася, бо це п'ятниця, думаю, що я там буду робити, я нікого не знаю, що я... Я знала, що це довго, я не знала, що це так довго. І в мене треба було туди приїхати на чотири тридцять, це було Торонто downtown, я працювала з дому. Ну, коротше, так, я вагалася, тому що моя лінь така <laughs> сказала мені, що ти туди підеш, сиди вдома. Але я переборола і пішла. Іду я туди, бачу, хтось ще якась людина йде, я кажу, о, ви теж також зніматися в кіно? Вона каже, да, я кажу, ви такий раз, вона каже, дуже багато. Я кажу, я перший раз, і вона така, о, перший раз, і на нічну зйомку, круто. Я така, нічна зйомка, типа, чотири тридцять.
Як, яка нічна зйомка?
Яка нічна зйомка? чотири тридцять, я о десятій маю бути у ліжечку спати. Яка нічна зйомка? У мене тут пару годиночок. Але додому я потрапила, спойлер, у дві години ночі, і я пішла раніше, ніж ми зняли другу сцену. Повинно бути дві сцени. <laughs> Тому, а ті, хто залишився там, вони там сиділи до четвертої ранку. Я побачила людей, які, мабуть, що заробляють, ну, або заробляють цим гроші постійно, або люди, які, ну, for fun таке роблять, але дуже-дуже часто. Вони приходять зі своїми стільцями, з великими валізами, з ковдрами, з подушками, з книжками, з усім. Бо вони вже знають, що їм чекати. Я прийшла навіть без зарядки <laughs> туди. Познайомилася з дуже класними людьми. Щонайменш шість чоловік спілкувалися українською мовою, з України були. І ми прийшли, я розкажу, що там було. Прийшли ми в чотири тридцять, нас відмітили, сказали, що це снеки, якова, якась кава, чай, яблука, банани, якісь там снеки, їжте, пийте. Ми принесли якісь костюми, нам за, за, заздалегідь сказали, що принести, ми принесли їх, показали, що є. Якщо їм підходило, вони залишали твій костюм, якщо не підходило, у них там було цілих три раки, які вони, ну, вішалки великі, які вони могли давати вам одежу.
Що твій костюмчик підійшов?
Мій костюмчик підійшов, в мене дуже гарний смак, тому мій костюмчик підійшов, все, що я взяла. А, і також там були візажисти, якщо треба було, макіяж мій теж спрацював, і навіть моя зачіска спрацювала. Коротше, я прийшла повністю готова, думаю,
Так треба було відразу на головну роль. Що ти?
я думаю, ну і дура, так би тобі зробили безкоштовно, без зачіску, і макіяж, така, і ще й свою одежу приперла.
<laughs> Ну, в общем, нам це знайшли, і ми сиділи, ми сидимо, вже п'ята година, шоста, при-, принесли нам хот-доги, сьома, восьма. Я така, так, мені вже через дві годинки спать, як коли ж <laughs> йти? І люди починають казати, та ні, це ми закінчимо в шостій, в сьомій ранку, в п'ятій. Я така, ні, не хочу. Потім нас ще й покормили десь от о восьмій тридцять, там такі дуже накривають великий, е, ну як буфет, фуршетний такий, да, ми ще поїли.
Фуршет.
Які люди, вони повумніші, вони ще й додому взяли. Ми поїли, і, в общем, я кажу, ні, я не піду, поки хоча б у одній сцені не знімуся, бо я ж маю знати, що це таке, що я просиділа. Але менш тим, коли ви там сидите і, і чекаєте, вам все одно платять. Вам платять погодинно. Бувають такі ситуації, що ви прийдете, ви закінчите, ви ні разу не зніметесь, але вам все одно заплатять. І там це цілий всесвіт взагалі. Там якісь є е, різні градації вашого успіху і вашої зв'язності, <laughs> зірковості, кар'єри.
Кар'єри.
Якщо ви такі, як я, ніколи не знімалися, там мінімал, мінімалку платять сімнадцять доларів сорок центів. Якщо ви знімалися трішки більше, у вас є оп, е, якогось досвіду, experience у, але багатько, багатьох вже, like, або вам можуть платити, там, це таки називається зелений ваучер.
Досвід.
Я була на білому ваучері, така штука, яких для новичків, а зелений ваучер то вже тридцять доларів на годину. А є ще такий ваучер, який з, у вас є skills, наприклад, ви можете грати офіціанта, носити так поднос, якщо у вас є skills, які ви там стрибаєте, співаєте, то там вже йде від п'ятдесяти доларів на годину. І от вчора люди, які прийшли, вони там працювали з чотирьох до чотирьох, це дванадцять годин, ви можете порахувати, що по мінімалці навіть щось можна заробити. Для мене це було не заробіток, для мене це було, що ж це таке цікаве. Знімали кіно, якусь романтичну комедію, яка має вийти в цьому році, про баскетболіста, який на своїй retirement, пенсійній вечірці для того, що він покидає баскетбол, він робить пропозицію своїй дівчині, з якою зустрічався шість років. І ми привели якісь зірки, і нам сказали, що ми маємо грати Нью-Йорків, інфлюенсерів з Нью-Йорка, самий top of the top. <laughs> So, що я подумала, що моя одежа підійшла під інфлюенсера з Нью-Йорка, це дуже круто. І моя зачіска з макіяжем. І, в общем, я мала грати якогось на кшталт
Ну, у тебе було сценічне ім'я, там якась Глорія якась там, чи хто, хто ти була взагалі?
Хлорія. Е, ні, не було.
Ні, не було в тебе ім'я, треба було придумати.
Треба на наступного разу, я ще, я ще по білому ваучеру, я ще не, не знаю. І взагалі, в общем, ми грали цих... Зйомки були <laughs> дуже прикольні. А у кіно це, мабуть, що буде хвилинки півтори, а знімали ми це дві з половиною години.
Камера, все на кшталт, всі ці штуки, е, зірки.
Камера, мотор.
Спочатку мотор, да, пішли, це все таке. А спочатку вони знімають без е, оригінальних, like, зірок-зірок, вони їх називається second crew, настраюють камери. І нам сказали, що ми маємо там ходити, щось роз, розспілкуватися один з одним, але спілкуватися без звуку, <laughs> то такі пантоміми.
А ну покажи пантоміму. Що, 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 що? Не чую.
Звук потім накладеш. І ми ходили там з бокалами, в яких було замість красного вина сок cranberry, клюква, клюквений сок. І
Навіть не, не наливали, кормить, кормили,
я так думаю, ми б краще грали, якщо б наливали. Потім наливали комусь там якісь коктейлі з вода, і там якісь навіть не вони давали ice, не настоя... не натуральний, такі кубики льоду, вони натуральні <laughs> були, щоб не міняти. А давали біле вино, як біле вино, якийсь сок з чогось ще. Я попросила біле вино, щоб я ж вжилася в роль краще <laughs> для себе. В общем, ми там ходили, розмовляли, мали танцювати, мали дуже е, зробити великий такий сюрприз, коли він ділає, ділає, господи, боже мій, <laughs> робить, ділає, робить пропозицію своїй дівчині.
робить.
І ми такі: "Вау!" Я там грала.
Ну він там, він ставав на коліна там.
Він став на коліна, він там каблучка, вона також вся, а, там її подружки стоять, о, вона якесь зняла з себе прокляття, тра-та-та. І потім ми мали там танцювати, і, і, і в кінці е, аплодувати, та, також без, все беззвучно. І це все ми знімали, це по півтори хвилини, дві з половиною години. Вони спочатку з одної камери, потім вони убрали ту камеру, поміняли лінзи на камері, потім вони ближче, потім вони довше, щоб коли ви дивитесь кіно, щоб ви бачили всі ці переходи з крупного кадру на е, далекий, на їх друзів, на, на background actors. І це все зайняло в нас до другої ночі, до першої ночі. Во, дякую, що приїхав, що я не їхала з того даунтауну якимись потягами в такий час. Але люди залишалися там. І мене навіть майже насварили, що я сказала, що я піду раніше, що я не залишаюся на... Ще там точно повинні вони знімати були на вулиці кадри. І вони майже мене насварили, що я ж така прийшла і не, не розрахувала свій час. Але я взагалі не могла подумати, що там це буде до п'ятої, до четвертої ранку. А, тому якщо ви будете починати кар'єру зірки, йдіть на ті варіанти, коли вони часто починають там о п'ятій ранку або там о сьомій ранку, дев'ятій ранку, і знаходяться ці різні локації по всьому G T A. Це може бути в Гамільтоні, в Торонто, в Норт-Йорку.
І е, цілком цікавий experience. Люди там деякі займаються цим вже там пару років. Якщо знімаєтесь в рекламі, то може бути більше грошей. Якщо якась у вас є роль, або якщо ви будете робити, то більше грошей. І взагалі я знаю, що люди. Я була підписана на одну агенцію, якусь, я не знаю, як то потрапила, і на пару груп у Фейсбуці. А люди підписані на одинадцять агенцій, вони знають цих агентів поіменно, що їм казати, як швидко реагувати на їх повідомлення. І такий цілий цілий бізнес. Я знаю, що тут знімалися Housemaid, це, по-моєму, служанка в, в перекладі на, я не знаю, like Homemade такий був серіал, він досі знімається. Нещодавно мені розповідали, знімали кіно про якісь там е, е, в майбутньому, е, I don't know, сам, називається The Sea, по-моєму.
Як те кіно, де ти знімалась, називається?
А це воно називається The Relationship Goals.
Relationship Goals.
Goals, like цілі. Я не знаю, коли воно вийде. Воно таке трошки, я думаю, що воно второсортне, мабуть, що кіно. Бо я подивилася акторів та режисерку, вони щось знімали, але я того ж майже нічого не знаю. Воно було замовлене, по Amazon Prime чи щось е, е, таке. Ну, але взагалі дуже багато знімається фільмів. Я знаю людей, які тут знімалися. Вчора ми розмовляли з Кіану Рівзом е, і з різними акторами. І там кажу, цілий, цілий всесвіт, цілий процес, як ви можете попасти. Є union актори, є не union актори. Union актори заробляють в рази більше, як казав, там від тридцяти шести доларів. Non-union актори, це яка, як я була, це від сімнадцяти, і там як вже від вашого опиту. Щоб стати union актором, треба зніматися не менше, ніж like, тисяча шістсот годин, або піти в школу, вивча-, обучатися на актора, або мати якісь там ще додаткові скіли. Як буде скіли?
Навички.
Навички додаткові.
До речі, тут є у нас в Торонто група в, в Телеграмі. Це українські актори, люди кіно, мистецтва, які поприїжджали в Канаду нещодавно, зробили свою групку, спілкуються там, я там трошки підписаний на них. Ну, взагалі це цікава тема, кіноіндустрія, так що якщо є бажання якось спробувати, то це абсолютно легко можна зробити в Торонто. Ось, не обов'язково їхати до Лос-Анджелеса.
Так. Казали мені там люди по цінам, по, що можна заробити за... Буває, що підписка на пару днів зйомок. Так що ви там, вас буде на бекграунді використовувати там п'ять днів поспіль, чотири дні поспіль. І головна ваша робота залиша... це заключається в тому, щоб сидіти <laughs> і чекати, коли вас позовуть на ті зйомки. А, або дітей також можна записувати. Я знаю, у нас подруга, вона з дітьми ходила. А, і навіть якщо не підійшло, ви там відсиділи, вам все одно заплатять. І, ну, таке дуже, дуже прикольно було подивитися.
Да.
Зараз я буду дивитися, мабуть, що фільми трошки з іншого варіанту, ракурсу.
Для дорослих.
Для дорослих. Є й такі, які вимагають, що пишуть, якщо там якісь будуть сцени а, м, сексуального характеру або голою треба бути, там більше платять.
Да? <laughs> Я схо- я схожу, я схожу.
Мабуть, що. Сходи, так. Але різні різні люди, від дуже молодих до не дуже молодих, е, е, різних національностей в цьому фільмі, тому що баскетболіст був чорний, там дуже багато було в нього і, і гостей такого того самого чорношкірих, е, і дуже різних. Тому ну, було прикольно подивитися. Так що, якщо хочете, якщо цікаво,
Да, так що чекайте на великих і малих екранах
якщо мене не виріжуть, тому що я пішла раніше, <laughs> але я там намагалася бути десь попереду, але я не, не знаю, чи камера бачила мене, тому що мені першу, перший урок я там почула від зірок, які там знімалися, вони між собою спілкувалися. Вони кажуть: "Дивись на камеру, бо якщо ти не бачиш камеру, камера не бачить тебе". Так що мій пі- перший такий урок <laughs> акторського мистецтва, він такий.
мистецтва.
І ц- там терпіння треба і щось цікавеньке з собою приносити, щоб було що робити.
На цьому все. Якщо ви знімались в кіно, напишіть коментарі. І якщо бажаєте знятися, також щось пишіть.
Якщо вам цікаво, да.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
Bye-bye.
Пока-пока.